Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Вашої провини тут немає. Крапка. Пряма робота з почуттям провини. Давайте одразу розставимо крапки над «і». Найважчий і найнепотрібніший тягар, який ви несете, це думка, а може, це я винен чи винна. Ви прокручуєте в голові тисячі «якби», якби я робила щось інакше під час вагітності, якби я м, був суворішим або добрішим. Ця провина отруює ваше сьогодення і краде сили. Раз – це нейробіологічна особливість розвитку. Це не результат вашого виховання, характеру чи помилок. Ви не могли зробити нічого, щоб запобігти цьому. Так само, як не можете змінити колір очей вашої дитини. Не витрачайте енергію на пошуки винних або відчуйте, де в тілі застрягла провина. А ми будемо вчитися відпускати цю провину. Ми замінимо питання, що я зробив чи зробила не так, на значно конструктивніше, що я можу зробити для нас зараз, щоб нам усім стало легше. Ви саме ті батьки, які потрібні вашій дитині. А моє завдання – допомогти вам у це повірити.